Виконуємо номер триста п'ятдесят шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. У наборі п'ять, сім і невідома цифра, одна цифра загубилася. Знайди її, якщо сума двох найменших трицифрових чисел, складених із цифр цього набору, цифри в числі не повторюються, дорівнює тисяча сто шістдесят п'ять. Розглянемо перший випадок. Представимо, що невідома цифра у нас менше, ніж цифра п'ять. Тоді найменші трицифрові числа можна буде записати у вигляді невідома цифра п'ять, сім, невідома цифра сім, п'ять. Знайдемо суму. сім додати п'ять буде дванадцять. Отже, у розряді одиниць, у випадку, коли невідома цифра менше цифри п'ять, буде цифра два. У нас в умові п'ять. Переходимо до другого випадку. Розглянемо випадок, коли невідома цифра більше п'яти і менше семи. Це може бути тільки цифра шість. Тоді наше найменше трицифрове числа можна представити у вигляді п'ять, шість, сім, п'ять, сім, шість. У результаті додавання у розряді одиниць отримаємо цифру три. У нас п'ять. Розглянемо третій випадок, коли невідома цифра більше, ніж цифра сім. Тоді найменше трицифрові числа, які можна скласти з даних цифр, можна записати у вигляді п'ять, невідома цифра, сім, п'ять, сім і невідома цифра. Знайдемо суму. Якщо у розряді одиниць у нас стоїть цифра сім, і у сумі в розряді одиниць повинна вийти цифра п'ять, то невідомою цифрою буде цифра вісім. І ми маємо наступні цифри п'ять, сім, вісім. Давайте перевіримо.
Найменші трицифрові числа, які можна скласти за допомогою цих цифр, будуть п'ять, вісім, сім і п'ять, сім, вісім. Знайдемо їх суму. сім додати вісім – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. вісім додати сім – п'ятнадцять та один – шістнадцять. шість записали, один запам'ятали. п'ять додати п'ять – десять та один – одинадцять. Отже, маємо число тисяча сто шістдесят п'ять, як і подано в умові нашої задачі. Записуємо відповідь. Невідома цифра, цифра вісім.